Поїхали. Вітаємо вас, любі друзі! І знову з вами проект "Цікаві люди" Orlova&Stepanok. Зараз ми знаходимося в дуже цікавому місці з дуже цікавими людьми, які зараз про себе і вам зараз розкажуть. Будь ласка, Олександр та Ірина. Розкажіть, будь ласка, що це, де ми знаходимося і чим ви займаєтеся? Це буде дуже цікаво для наших глядачів.
Це сімейна пекарня, яка називається "Витач".
Так.
Ми знаходимося в селі Витачів під Києвом, десь приблизно кілометрів сорок від Києва, нижче по Дніпру. В надзвичайно історичному селі, якому більше півтори тисячі років. А на городищі, яке збудував внук Ярослава Мудрого, Святополк. І а, пекарня, яка є, яку ви зараз бачите за нашою спиною, це пекарня, яка пече хліб на дровах. У нас печі, технології, яким тисячі років. І оскільки це все всім відомо, ми зробили максимально все прозорим, все зрозуміло, щоб ми, щоб наші відвідувачі, гості могли все бачити і зрозуміти, як ми робимо цей хліб. Хліб печеться на заквасці, довготривалої ферментації. Крім того, що у нас є хліб, який ми випікаємо, у нас є ще кухня, аутентична українська кухня, яка збудована по принципах slow food, тобто повільного такого технології, які відомі нашим пращурам з давніх давен. Це дозрівання, маринування, ферментація, томління. І от, <clears throat> крім хліба, у нас є ще їжа, яка готується в печі, яка дуже довго а, до цього приготовлювалась по всім традиціям, які характерні для української старовинної кухні. А ще у нас є трошки лимзиків солоденького ми тут робимо, тому і до нас приїздять гості з, з Києва, кияни, і не тільки кияни, а з, навіть з інших міст, для того, щоб подивитися на краєвиди. Тут неймовірні пейзажі, неймовірні краєвиди, і вони надихаючі. І коли приходить час перекусити, то нарешті завдяки пекарні є місце, де це можна зробити і забрати з собою на спомин шматочок хліба, або навіть, ну тут вибір у нас великий хлібів, ми печемо близько тринадцяти видів хлібів, і вони довго зберігаються, вони не потребують ніяких консервантів, тому що вони природньо законсервовані довготривалою ферментацією. А це якщо дуже швидко так розповісти про нас. А, ми ще відкрилися на другий день війни. Це треба, це треба розуміти.
двадцять шостого лютого.
двадцять шостого ми не були готові, але треба було пекти хліб. І з тих пір ми печемо хліб, і ми печемо не тільки для того, щоб продати його тут. Ми <clears throat> приблизно один день на тиждень, кожного тижня випікаємо хліб, який їде до хлопців на передок у вигляді хліба, сухариків, печива <clears throat> і таке інше.
Печиво.
І ми вважаємо, що кожен бізнес в Україні має волонтерити, має допомагати, підтримувати, тому що це наш фронт, який ми можемо тут відвести. Тим, хто там набагато важче, а Наше завдання тримати разом цей фронт, тилу фронт, допомагати, щоб вони відчували оцей, оцю руку підтримки. Це от, якщо так вже зовсім експресо таку презентацію зробити, то я вже її зробив.
Так. Супер, дуже вам дякую. І я хочу, дорогі друзі, запросити вас як гостей відвідати це прекрасне місце, бо дійсно е, пекарня "Витач" знаходиться в розкішному місці, дуже розкішний краєвид, який вам потім трішечки покажу обов'язково. От тут проходить, е, скажімо так, екскурсія для вас історична, дійсно дуже цікава. Тут проходять майстер-класи, як своїми ручками випікти хліб. Тому ви можете навчитися самим випікати смачнючий хліб, а також скуштувати дуже і дуже смачні ласощі, які випікає пекарня "Витач". Так що, друзі, запрошуємо, а також іностранних гостей з зарубіжних країн ми також запрошуємо ознайомитися, що таке Україна і як в Україні під час війни відкривається бізнес для підтримки наших громадян, а також наших воїнів.
Всі люди світу, вся Україна, давайте об'єднуватися, тому що ця війна не просто України, Росії, це війна добра і зла. І нам потрібно всім світом об'єднатися, так, бути разом.
Ваша допомога, так, ваша допомога бути разом.
Тільки в цьому наша сила. Разом до перемоги. Да.
Починаємо. Пані Олександр і пані, пані Ірина, ви тут у себе проводите майстер-класи. Розкажіть, будь ласка, тому що нашим глядачам буде дуже цікаво, коли вони захочуть відвідати, як проходять ці майстер-класи, де про них можна дізнатися і е, що вони отримують під час цього майстер-класу. Будь ласка.
Дитячі майстер-класи, ми запрошуємо діток від чотирьох до дванадцяти років. Це майстер-клас «Моя перша булочка». А другий майстер-клас, це вже цікавіше, буде з дванадцяти до шістнадцяти років, «Мій перший бургер». А діти випікають, якщо перший майстер-клас «Моя перша булочка», печиво, булочки, ми розважаємося, ми спілкуємося, ми граємося, малюємо малюнки нашим військовим, нашим захисникам. І в результаті вони отримують додому халву, велику булку і печиво своє вони забирають з собою. Другий майстер-клас – це ми робимо, вони роблять булочки своїми руками для бургера. Вже соуси підготовлені, вони просто і, і котлетка, все своє, справжнє, домашнє, неймовірне. І ми це все, дітки потім складають цей бургер і смачненько його з'їдають.
Це дуже шикарно. І скажіть, будь ласка, а де ж можна ознайомитися нашим глядачам, щоб до вас потрапити з цією інформацією? Як прийти до вас на майстер-клас?
Інстаграм.
В яких соцмережах, де є ця інформація, щоб людина могла зайти, подивитися, вирішити собі, в який час вона може приїхати і ощасливити себе?
Інстаграм, наш інстаграм.
Фейсбук, Витач Bakery.
Угу.
Витач Там вся інформація <clears throat> з цього приводу.
Друзі, запам'ятовуйте.
І військові майстер-класи. Ми зараз, я ж кажу, нам потрібно об'єднуватися, підтримувати наш дух. І ми для наших хлопців готові зробити все.
Так. Дорогі друзі, скажу вам особисто, я приймаю участь у майстер-класі тут зараз, крім того, що беру інтерв'ю у дуже цікавих людей. От, і хочу вам сказати, що це неймовірно, коли ти тримаєш оцей шматочок живого хліба, коли ти сам з нього виліплюєш те, чого ти бажаєш, вкладаєш в нього свою енергію, свої знання, які ти вже тут отримуєш, а потім отримуєш із печі запашний хліб, який ти будеш куштувати. Ну, це неймовірно. Тому запрошуємо, будь ласка, відвідати пекарню «Витач». Поїхали. Пані Ірино, а розкажіть, будь ласка, от сьогодні ми проводили, і я особисто приймала участь у вашому майстер-класі, а сьогодні це двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, у майстер-класі по випічці вашого смачного хліба, і мого також. От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, їм буде дуже цікаво, що саме проходить у цих майстер-класах і е, які люди, які майстри приймають також участь у цьому.
Майстер-клас сьогодні у нас для військових. Нам потрібно піднімати дух. І після того, як ми зробили хлібчик, і він у нас підходить в пекарні, є час, і поки його будуть випікати, є час для того, щоб ще якось хлопців зацікавити. І у нас сьогодні Дарина Соколовська, це неймовірна особистість, я не знаю, вона мені дійсно, вона каже, ми наче сто років знайомі, це дійсно так, це творець, да, правильно сказати, такого берегиня, бережечі.
Берегиня.
І сьогодні військові, і я в тим, в тому числі, ми малювали такі різні обереги.
Також, також.
Це дідух,
Зв'язок з родом, любі друзі.
так, а це благословіння Бога.
От. А це,
Ще там є різні картинки, там і козак Мамаї, і дерево роду, і лелека. Що лелека означає, я не пам'ятаю.
це лелека взагалі це як будова сім'ї, так? Це як нас, ну, продовження роду. От. І люди, які це малюють, вони зцілюють. Наскільки я для себе це зрозуміла. І дійсно, коли сідаєш малювати ці картини, то ти повністю поринаєш у цю роботу, і дійсно йде особлива енергія, яка допомагає поєднатися, наприклад, з родом через оцю картину дідуха, от, або із вищими силами, богами, які дають благословіння людині.
А, тому це дуже цікаво. І от пані Ірина е, роз, розказує про те, що у вас тут проходить дуже багато майстер-класів різної тематики, от, і багато майстрів різних веде, проводять ці майстер-класи. А де їх можна от побачити, ці е, інформацію про те, коли і які майстер-класи будуть проходити? Де можна знайти цю інформацію, щоб кожна людина, кожен глядач, який зацікавився даною інформацією, зміг е, проглянути і вибрати для себе день, щоб до вас сюди приїхати і побачити цю красу на свої власні очі, щось відчути, щось зробити своїми руками.
Майстер-класи для військових у нас не, не, ми не кажемо, коли вони проходять.
Так. Я розумію, так. А от для цивільних людей...
Ось, а для людей, для цивільних у нас поки ще такого немає. У нас тільки для діток, в основному для дітей. Для цивільних людей у нас були вечорниці, Ніна Біліні, <laughs> неймовірний гід.
Так.
А, і от ми проводили для цивільних людей, і ця вся інформація в інстаграмі. І все. А так у нас тільки для діток.
Я зрозуміла. То есть, е, зараз е, ці майстер-класи, які проходять, в основному це реабілітація для наших мужніх і сміливих воїнів, от, які ми дуже вдячні і низькі воїнам всім, хто зараз воює або хто зараз відпочиває, от, і тим особливо воїнам, яких, на жаль, вже немає, і їх родинам, низький уклін від всієї України. Пані Ірино, у вас дуже цікавий асортимент вашої випічки. А скажіть, будь ласка, от що б ви могли запропонувати із вашої смачної випічки як для дітей, так і для дорослих?
Хліб. В першу чергу хліб.
Це головне, голова, так.
Хлібчик всьому голова, всьому. Хліб на заквасці, хліб потужний. Я завжди кажу, люди, не тільки пекарня "Витач" пече хліб на заквасці, багато пекарень, купуйте якісний хлібчик.
Так.
Він весь прекрасний, не буває поганого хліба. Ну, є технології, які не дуже добрі, а технологія на заквасці – це життя, це здоров'я. Хліба погано не буває. А далі, е, е, діти люблять смаколики.
Так.
Сінабони.
Та й дорослі теж полюбляють.
Е, <laughs> так, це так. Сінабони у нас також на заквасці. Дехто говорить, що ой, якісь вони не такі, ну, да, тобто ви не їли класичних, а в нас вони свої, тому що вони на печах печуться на дровах сінабони, і вони на заквасці, так, вони на...
Вони корисні.
Ми, ми півтора місяці виводили формулу цих сінабонів на заквасці, тому що там потрібна ж правильна кількість закваски, правильна кількість борошна, ну все, все, півтора місяця пробували, робили, робили, і в нас нарешті вийшло, ну, ідеальний рецепт, який ми зараз користуємося.
Корисні, саме основне.
Печиво шоколадне моє улюблене. Люблю шоколад. Не можна багато їсти, я маю для себе. Але я трошечки його їм, воно дуже мені подобається. Правильно, звичайно, шоколадне печиво, я просто його люблю. А, печемо Печива є е, такі, є боже мене, ем, зараз згадаю, італійські біскоті, сухенькі такі довгі палички.
Угу.
Потім у нас є панське печиво, також мені подобається, тому що там бельгійський шоколад, е, різні горішки і дуже мало борошна, дуже мало. А, а так, е, о, чизкейк.
Пані Ірина, а ще дуже у вас смачні з сухофруктів є солодощі.
Саме дуже, дуже обожнюють.
Як, яку вони назву носять?
Сухофрукти, це, напевно, біскоті ма.
З корицею сухофрукті.
Біс... Це панське печиво.
Це панське печиво.
Панське печиво, да, панське печиво. А чизкейк, ну, він, я знаю, що є багато різних е, чиз, ну, рецептів чизкейк.
Так, так, так.
Я не говорю, що наш там найкращий. Він мені дуже просто смакує. <laughs> Він такий.
А які у вас є чизкейки?
Один, один, один.
Різнобарвні? А, він один, так?
Я маю на увазі, що рецептів дуже багато. А це такий, ну, в печі, все з печі, воно іншого смаку.
Все з печі.
Іншого.
Бомба.
Да, тому що енергія, ну от візьміть дерево, енергія води, сонця, землі, вітру, все втягує в себе дерево. Потім його порубали і в піч воно віддає, оце деревина все віддає в піч, а піч потім акумулює цю енергію і віддає в випічку. У нас бувають різні, ну, буває влітку там щось таке сезонне з ягодами, да? О, плачинди. Вони в нас бувають рідко, тому що приїжджає Іночка, вона з Молдови, і вона е, їх робить. От я питаю: Інна, вони мені такі смачні, що ви туди додаєте? Вона каже, є один секретний інгредієнт. Я кажу, який? Вона каже, любов. Тобто вона їх робить, от, вон, от, от получається, береться тісто, звичайне тісто, замочується в е, соняшникову олію. І потім вона отак береться тісто і так розтягує. Тобто з такого шматочка тоненької палянички, ну, я не знаю, як це, кружечка, вона розтягує от, отаке, отаке тісто, воно тонесечке, навіть, ну, як тонесечке, як пергаментна бумага, може ще тоньше.
Так, так. Ніжніше.
Потім його так складає, бере якусь начинку, наприклад, домашній творог. Нас, я вважаю, ми стараємося все домашнє. Якщо це гарбузи, то в мене на городі, їх багато було в цьому році. Якщо це творог, то це домашній, в селі корови є, домашній творог. А якщо це яблучка, теж домашні. Це плачинди робляться цими, тісто одне, а різна начинка, да, як любить.
Це смакувало. Дійсно, як по-домашньому.
<laughs> Ось, тому не можна там сказати, от по сезону бувають різні смаколики, а в основному це там брауні, сирне печиво, біскоті, е, всі набори. Наче сказала.
Друзі, а ви знаєте, як це смакує під дуже смачні напитки? От є смачна кава, є лате, а на лате є на різних ем, М- Молоці різні, так?
Молоко, так.
От, і кожному підійде те молоко, яке йому підходить. Навіть мені, коли я не п'ю молока, але на рослинному молоці я дуже смакую це лате. От, є е, взагалі м, дуже цікава територія біля пекарні, от, яка є історичною. Скажіть, будь ласка, в двох словах, що це за е, місце, де знаходиться ця смачна пекарня?
Ой, це Саша краще знає, чесно. Саша просто, він вивчав історію цього місця. І, як він сказав, це місце було побудовано внуком Ярослава Мудрого, да, Святополком. А, місце сил, одне знаю, місце сили, місце дуже потужне. дев'ятого березня двадцять другого року тут впала крилата ракета, і вона розсипалася, вона не здетонувала. Тому кожен день я кажу, Боже, дякую, і йдемо вперед. Ось, місце потужні козаки вібрації. Я, Саша дуже гарно знає історію, хто, де, які були тут бої, як тут ми захищались, там, де каплиця, говорять, що там колись був маяк, і коли йшли половці, то маякували, тому що там от тут була, Дніпро ж було інше, це зараз воно розлите, а раніше воно було тоненьке. І тут, да, в цьому місці можна було Дніпро перейти в брід. Тому це місце дуже цінувалося, якщо там е, перейти на іншу сторону, да?
Справа наліво,
Зекономити час, да, да. І м, тому на місці вітряка був маяк, якщо йшли не, як сказати правильно, <laughs> не то, то маякували, так, так.
вороги маякували, так, щоб вороги.
Були битви, були
Дякую, дякую. Поїхали. Пані Ірино, а зараз у вас є величезна можливість звернутися до наших глядачів та запросити наших глядачів у ваш світ, розповісти і показати, чим ви живете. Будь ласка.
українці і весь світ, всі, хто приїжджають в Україну, приїжджайте в неймовірне місце, тому що це місце сили. Пекарня виникла на запиті людей. І е, вона просто може дати хлібчика, може дати їжу, а духовну їжу вам може дати це місце. Каплиця, яку побудував Олесь Бердник в дев'яносто першому році. Вітряк, який є неймовірною реплікою. Він ніколи не працював, але він, от повірте, він неймовірний. І е, оця їжа для вашого духу, для вашої душі, це краєвиди, це е, просто побути наодинці з собою. Е, приїжджайте, Ми вас завжди всіх чекаємо, запрошуємо. І хочу просто сказати, що українці сильні в своєму об'єднанні, коли вони разом, коли вони, коли вони сила. Тому об'єднуємося, донатимо. Пекарня працює зараз на перемогу. Це не тільки хлібчик, не тільки печиво. Не буду розказувати, що, але набагато більше, ніж просто хліб.
Дорогі друзі, пекарня "Витач" завжди рада вас бачити, тому, будь ласочка, якщо є у вас можливість і вам дуже цікаво побачити краєвиди і скуштувати найсмачніший хліб, будь ласка, пекарня "Витач" запрошує до себе в гості. Раді вас завжди бачити. А проект "Цікаві люди" завжди радий вам донести інформацію про цікавих і талановитих людей України і всього світу. До нових зустрічей, друзі!